Вибухівка, стрілянина і масові сутички. Як вижити в подібних умовах, навчить новий телепроект. Реалізація задуму передбачає зйомку циклу телевізійних роликів, у яких даватимуть практичні поради, як діяти в екстремальних ситуаціях. На знімальному майданчику, де вчать виживанню, побував Ігор Токар.
Знімальний процес триває вже кілька днів. У результаті має вийти чотири повноцінних відеоролики. У кожному практичні поради від спеціалістів, як поводитись в екстремальних ситуаціях.
Реалізацію здійснює громадська організація «Спільна дія», але ідея повністю належить народному депутату України Станіславу Березкіну і здійснюється за його фінансової підтримки.
В одній зі сцен майстер-клас від рятувальників. Вони розповідають та показують, як треба себе поводити серед тісного натовпу, щоб не опинитися під ногами юрби панікуючих людей.
Рухаючись в натовпі, ставайте на повну стопу ногою.
У ролі акторів студенти і учні кіровоградських навчальних закладів. Для відтворення можливих ситуацій їм довелось лежати на землі, штовхати один одного і навіть падати.
Якщо буду на якомусь мітингу, а я обов'язково буду на якомусь мітингу, то якщо натовп буде йти і я впаду ненароком, то я буду намагатися схопити людину за лікоть або за руку, щоб підтягнутися і піднятися.
Ще один епізод – поведінка під час стрілянини. Для зйомок залучили школярів і тролейбус.
Якщо почали стріляти, треба зупинити громадський транспорт, де от почали, да, і вийти з нього негайно.
Самі ж рятувальники впевнені, що відеопоради стануть практичним посібником як для громадських активістів, які беруть участь у акціях, так і звичайних перехожих.
Останнім часом, як в нашій державі відбувається досить таки багато мітингів, всяких демонстрацій, то це доречно. Такий відеоролик буде просто доречним.
Крім постановчих зйомок, знімальна група влаштувала і експеримент. За задумом, на залізничному вокзалі у залі очікування невідомий залишив сумку, в якій потенційно могла б знаходитись вибухівка. Дослід показав, що українці зазвичай на такі речі не звертають уваги.
На жаль, не звернула, а треба на це звертати увагу.
Після активісти викликали міліцію, яка й провела обстеження об'єкта.
Щоб забезпечити безпеку громадян і щоб люди, які будуть тут проходити, розуміли, що тут знаходиться небезпечна річ.
Подібний сценарій відпрацювали і на вулиці. Актори продемонстрували, як за інструкцією мають діяти звичайні перехожі.
Алло, здравствуйте, милиция. Возле нас девушка оставила сумку неизвестно с чем. Девушка в красной футболке, черных штанах.
Побачити вже змонтовані ролики можна буде в липні на каналі «Кіровоград». Також їх показуватимуть школярам по всій області. Організатори ж сподіваються, що здобуті навички – це тільки профілактика, і вони ніколи не знадобляться у повсякденному житті.
Це інформаційна кампанія. Інформаційна кампанія, яка націлена на збереження свого здоров'я, свого життя і життя своєї родини, своїх сусідів.
Ігор Токар, Іван Фоміченко. День за днем.